Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня. Е, Так, чуємо і бачимо. Так, дякую.
Дякую. Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Е, Доброго дня. У нас є представник суб'єкта господарювання, в неї технічні проблеми з мікрофоном. Катерина – це спеціаліст з охорони навколишнього середовища. Вона напише смс.
Угу, в чат, нехай тоді напише.
Якби. Так, чат, да.
Да. А ви, пані Ірино, кого представляєте?
Угу. Я виконавець звіту.
Угу, дякую. Тоді наступним чином діємо. п'ятнадцять хвилин надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. А пані Катерина, якщо ви мене чуєте, то ви, в принципі, можете вже написати в чат, кого ви представляєте, я тоді зачитаю. Отже, чекаємо, в дванадцять п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Добре, дякую. Угу.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо <clears throat> розпочинати. У нас сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Рівнетеплоенерго» стосовно планованої діяльності експлуатація виробничих потужностей на території діючої котельні ТОВ «Рівнетеплоенерго» по вулиці князя Володимира, сімдесят п'ять Б в місті Рівне, враховуючи дві когенераційні газопоршневі установки контейнерного типу К Г У номер один та К Г У номер два та експлуатацію виробничих потужностей на території діючої котельні ТОВ «Рівнетеплоенерго» по вулиці Будівельників, вісім в місті Рівне, враховуючи одну когенераційну газопоршневу установку контейнерного типу К Г У номер один для забезпечення потреб в теплопостачанні, гарячому водопостачанні житлових, комунальних та промислових об'єктів міста.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року прийнято, набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Одна з учасниць, пані Катерина, написала, що вона є представником суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Рівнетеплоенерго», Шнайдрук Катерина, інженер з охорони навколишнього середовища. І у зв'язку з тим, що у неї технічні проблеми і немає змоги підключити мікрофон, відповідати на запитання від громадськості, якщо така буде, то вона доручає уповноваженій відповідальній особі розробнику звіту з О В Д.
А, Отже, пані Катерина в нас представляє суб'єкта господарювання. Пані Ірина, включіть, будь ласка, ще раз мікрофон, скажіть, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості.
Е, Я представляю свої інтереси. Ірина Корнієнко, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Від суб'єкта господарювання, правильно я так розумію?
Так.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед, серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу Мінекономіки, організатори громадських слухань, інші двоє учасники – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання у товариству з обмеженою відповідальністю «Рівно теп-, Рівне теплоенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію виробничих потужностей на території діючої котельні ТОВ «Рівне теплоенерго» по вулиці князя Володимира, сімдесят п'ять Б в місті Рівне, враховуючи дві когенераційні ус-, газопоршневі установки контейнерного типу ка ге у номер один та ка ге у номер два та експлуатацію виробничих потужностей на території діючої котельні ТОВ «Рівне теплоенерго» по вулиці Будівельників, вісім, в місті Рівне, враховуючи одну когенераційну газопоршневу установку контейнерного типу ка ге у номер один для забезпечення потреб в теплопостачанні, гарячому водопостачанні житлових, комунальних та промислових об'єктів міста. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
До побачення.